Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо крихкий, розсипчастий та ніжний смаколик, а саме тертий пиріг. Готується він із пісочного тіста, а прекрасною начинкою для нього, зокрема, є улюблене повидло. Отже, для його приготування нам знадобиться 3 склянки борошна, 100 г цукру, 100 г вершкового масла, 1 яйце, пакетик ванільного цукру та 9 г розпушувача. Для початку відміряємо 100 г цукру. Так, до цукру додаємо 100 г вершкового масла. Воно обов'язково має бути ось таке, бачите, вже м'яке, розтале. Так. Також сюди додаємо пакетик ванільного цукру. І гарненько вимішуємо ложкою, доводимо до однорідності. Ось так вимішали. І зараз до цієї суміші додаємо одне куряче яйце. Так. Тут також можна продовжити перетирати ложкою, але зручніше все ж таки скористатися міксером. І швидше, і зручніше. Тому беремо міксер і перебиваємо. Так, тепер поступово починаємо вводити борошно. Я висипаю один стакан борошна і продовжую працювати міксером. Так, бачимо, що далі міксером працювати вже немає сенсу, тому додаємо ще склянку борошна і продовжуємо вимішувати. Також не забудьте додати і розпушувач, 9 грам розпушувача. Всипаємо ще одну склянку і вже продовжуємо вимішувати руками.
Ось таке гарне пісочне тісто у нас вийшло, і ми його ділимо на дві частинки, на дві рівні частинки. І одну ставимо, замотуємо харчову плівку і ставимо у холодильник. Насипаємо трошки борошна та викладаємо другу частинку. Одну я поставила в морозилку, а з другою зараз будемо працювати. Це тісто нам потрібно розкатати і зробити такої форми, у якій ми будемо випікати. Я буду випікати сьогодні ось такі в квадратній формі, тож постараюсь зробити у формі квадрата. Так. Форму обов'язково застеляємо пергаментом та викладаємо у неї тісто. Ось так я тісто вже заклала в форму, вирівняла, де це потрібно. Воно трохи крихке, але ви не лякайтесь, саме таким воно і має бути. Тож зверху ми викладаємо варення. Варення краще брати якесь таке густе, бачите, як в мене. Я сьогодні візьму сливове домашнього приготування, дуже ароматне і смачне. Ось, і воно ось таке от дуже-дуже густе. Якраз те, що нам потрібно. Беремо ложку, даємо на тісто. Також можна використовувати і варення з ягодками, або навіть взяти ягоди та проварити їх. Ось так я використала приблизно половинку банки, я думаю, грам 250 варення я точно використала. І дістаємо тісто з морозилки. Воно в мене пролежало там півгодини, вже відчутно, що воно підмерзло.
Так, дістаємо і будемо натирати на терку. На ось таку крупну терку. Натираємо одразу, одразу на варення. Бачите, утворюється ось така крихта. Рівномірно розподіляємо, якщо десь трошки більше насипалось. Ось так, дивіться, як гарно виглядає наш пиріг ще у неспеченому стані. Тож ставимо його у духовку на 180 градусів і випікатися він буде приблизно 35-40 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ось такий гарний пиріг у нас вийшов. Має таку золотисту скориночку і неймовірно пахне на всю квартиру. Тож залишаємо його, щоб він трошки вистиг, і будемо нарізати. Ще раджу ось так зверху трошки присипати цукровою пудрою. Тож обов'язково приготуйте такий тертий пиріг, я думаю, що він вам засмакує та ви не пошкодуєте. Готується він швидко, рецепт є легким, тож готуйте з задоволенням. Па-па!